В попередньому батлі ми роздивлялися плиткорізи для великого формату і різали ними плитку метр двадцять довжиною. І спробували плитку на тринадцять міліметрів, і дуже тяжко, дуже тяжко плиткорізи великого формату не могли впоратись. Як експеримент залишилась та ж плитка. Е, зараз ми спробуємо порізати її звичайним ручним плиткорізом, який призначений для, ну, для плитки метр двадцять. І як я і казав, що з легкістю плиткоріз, плиткоріз взяв цю плитку із нормальною прямолінійністю.
Ну, далі той кусочок давай там.
Тому великий формат треба застосовувати для великого формату, а ось таку плитку легко і просто ріжеться на звичайному ручному плиткорізу.